З вами Максим Аврізан і я вітаю вас на майстер-класі з Tableau. Доброго дня! Отже, давайте продовжувати нашу роботу з Tableau Desktop. І сьогодні ми розберемося, як будувати карту, заповнену карту України з нашими даними з Укрстату. Перш за все, давайте запустимо Tableau Public і завантажимо наші дані з файлу Microsoft Excel. Цей файл доступний на платформі. Знову ж таки, це дані Укрстату по зарплатах. І зверніть увагу, що в даних Укрстату вказана область, але вона вказана українською мовою, тобто, наприклад, Черкаська область тут на початку йде. Але для того, щоб побудувати в Tableau заповнену карту України, треба використати назву регіону як транслітерація. Да? Тобто це не буде Черкасці Region, та, як дослівний переклад, це не буде українською мовою Черкаська область, але це буде от так транслітерацію Черкаська область, тобто англійськими літерами написано назву області. Тобто це експериментально можна дослідити. Отже, переходимо на наш робочий аркуш і дуже просто побудувати нашу заповнену карту. Зверніть увагу, що Tableau вже визначив, що в нас є одна географічна назва – це країна, так, тобто це буде країна Україна. Але регіон Tableau зараз сприймає просто як текстове значення, і нам можна дуже просто поміняти це текстове значення на те, щоб Tableau сприймав регіон все-таки як назву областей. Для цього натисніть правою кнопкою або на оцей маленький трикутничок. І тепер обираємо тут географічна роль, Geographic Role, і змінюємо, тобто зараз у нас ніякої географічної ролі, давайте це поміняємо на назву провінції або області, State Province. І тепер зверніть увагу, що біля регіону замість ABC також тепер маємо позначку географічну таку глобусу. І зараз дуже просто побудувати нашу першу заповнену карту, просто перетягніть цей регіон на деталь, цю змінну. І Tableau автоматично визначив, що це Україна, бачите, позначив всі області, які зараз присутні. Але, звичайно, поки що ми маємо тут просто точки, та ми тут ще не маємо заповненої діаграми. Це дуже просто виправити. Давайте скористаємося знову ж таки нашою зарплатою за рік. Давайте цю зарплату перетягнемо на колір. І, як завжди, треба поміняти, тобто у нас агрегація йде через суму за замовчуванням. Тому давайте поміняємо цю агрегацію на середнє значення. І ми отримали заповнену карту України з різними рівнями заробітної плати. Можете підвести ваш курсор. Тобто бачимо тут Київ, бачимо Полтавську область, і відповідно для кожного регіону показується середня заробітна плата за рік. Дякую за увагу! Ви можете отримати доступ до всіх матеріалів з цього майстер-класу, а також сертифікат міжнародної платформи UDEMY за посиланням в описі до цього відео. На все добре!